Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. А чи знаєте ви, що Гонконг, будучи частиною Китайської Народної Республіки, при цьому має власну валюту? Причина цього криється в принципі «одна країна, дві системи», який був запроваджений у 1997 році, коли Велика Британія передала Гонконг під суверенітет Китаю. В той час, коли в решті міст і провінцій материкового Китаю в обігу перебуває юань, офіційною валютою Гонконгу є і залишається на сьогоднішній день гонконгський долар. Саме він і буде у нас на огляді, а точніше монета номіналом в 2 гонконгських долари 1998 року карбування. Тож переходимо до огляду, а перед початком запрошую вас підписатись на канал, якщо ще не підписані. Гонконг, або повна назва Спеціальний адміністративний район Гонконг, спеціальний адміністративний район Китайської Народної Республіки, одне з провідних глобальних міст та фінансових центрів світу. Гонконг займає перше місце за очікуваною тривалістю життя і перше місце серед міст світу за кількістю найвищих хмарочосів. Розташований на Цзюлунському півострові, а також включає більш ніж 260 островів, найбільші з яких Гонконг, Лантау і Ламма. Із заходу, півдня і сходу омивається Південно-Китайським морем. Органи верховної влади та фінансовий центр території розташований на острові Гонконг. На півночі він межує з особливою економічною зоною Шеньчжень у складі китайської провінції Гуандун. Його прийнято ділити на три частини – острів Гонконг, Цзюлун та нові території. Він входить у регіон дельти річки Чжуцзян, оскільки розташований на лівому березі її гирла. У 1842 році Гонконг був окупований Великобританією і став її колонією згідно з Нанкінським договором. Проте більша за площею, але не за населенням, його частина, нові території, була орендована в 1898 на 99 років за угодою про розширення Гонконгу, і цей термін була частиною британської колонії. Хоча Китай як незалежна держава з'явився лише у 1911 році, а договір укладався з Маньчжурською імперією Цін, Великобританія визнавала цей договір оренди і ніколи не відмовлялась від зобов'язань передати Китаю нові території до 1997 року. 30 червня 1997 року Великобританія передала Гонконг Китайській Народній Республіці. Відповідно до спільної китайсько-британської декларації та основного закону Гонконгу, території надано широку автономію до 2047 року, протягом 50 років після передачі суверенітету. У рамках курсу «Одна країна, дві системи» та Гонконгом управляють самі гонконгці в умовах високого ступеню автономії, протягом цього періоду Центральний народний уряд КНР бере на себе питання оборони та зовнішньої політики території. Гонконг залишає за собою контроль за законодавством, поліцією, грошовою системою, митами та імміграційною політикою, а також зберігає представництво в деяких міжнародних організаціях та заходах під назвою Гонконг Китай.
Як вже сказав, згідно з основним законом Гонконгу та спільної китайсько-британської декларації, за Гонконгом повністю залишено автономію у сфері валютної політики. Грошові знаки Гонконгу випускаються урядом Гонконгу, розмінні монети та банкноти в 10 гонконгських доларів і трьома місцевими банками під наглядом управління грошового обігу Гонконгу, який виконує функцію Центрального банку території. Внаслідок того, що дизайн банкнот всіх трьох банків був змінений без вилучення старих банкнот з обігу, в даний час в обігу знаходиться до 6 типів банкнот кожного номіналу. При цьому будь-який тип банкнот приймається без будь-яких обмежень. Виняток становлять деякі торгові автомати, які з технічних причин можуть не приймати, наприклад, 10-доларові банкноти випуску уряду Гонконгу. До воз'єднання Гонконгу з Китаєм на аверсі монети в 2 долари зображувався портрет монарха Великої Британії. Після воз'єднання – квітка бауханії. Bauhinia blakeana – квітка, що є офіційною квітковою емблемою Гонконгу. Вона також зображена на прапорі Гонконгу і символізує саму територію та її унікальний статус. Квітка називається гонконгська орхідея, хоча вона не є орхідеєю. Внизу розташований напис «Гонконг», а зверху ті самі слова, написані китайськими ієрогліфами. Ця рослина є незвичайним і стерильним гібридом. Вважається, що всі нині існуючі дерева бауханії блакени є клонами одного єдиного дерева, знайденого у 1880 році поблизу Гонконгського ботанічного саду. Вона належить до родини бобових і відома своїми великими яскравими квітками фіолетово-червоного кольору, що нагадують орхідею, звідси і поширена, хоча і ботанічно невірна назва. Оскільки квітка є стерильним гібридом, вона не дає плодів і не може розмножуватись насінням, лише шляхом живцювання. Квітка Bauhinia blakeana була обрана офіційною емблемою Гонконгу саме через її унікальність та місцеве походження. Вона уособлює самобутність та унікальність Гонконгу, підкреслюючи його відмінності від інших регіонів. Bauhinia blakeana є ендеміком, рослиною, яка росте лише в певній місцевості і була вперше відкрита та описана в Гонконзі. На реверсі монети розташований великий числовий номінал 2. Під ним вказано рік випуску монети 1998. Уздовж нижнього краю монети йде напис 2 dollars – 2 долари, а зверху відповідні китайські ієрогліфи, що також означають 2 долари. Особливістю цієї монети є її унікальна фестончаста, тобто хвиляста форма, яка складається з 10 виступів. Це відрізняє її від інших монет і полегшує ідентифікацію на дотик. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, вага 8,4 грами, діаметр 28 мм та товщина 2,3 мм, гурт гладкий.
Монета карбувалась королівським монетним двором Латрізант, Велика Британія, загальним тиражем більше 80 мільйонів екземплярів. На поточний час вартість монети в межах 20-30 гривень в залежності від стану. Незважаючи на те, що Гонконг є частиною Китаю, він зберігає свою економічну та фінансову автономію. Гонконгський долар є повністю конвертованою валютою і, як і раніше, використовується для всіх повсякденних розрахунків на території. Китайський юань також може використовуватись в деяких місцях, особливо в прикордонних районах або в установах, що працюють з материковим Китаєм, але він не замінив гонконгський долар як основну валюту. Пишіть в коментарях, які монети Гонконгу ви маєте у себе в колекціях, або які з них вам зустрічались. Залишайте ваші враження від огляду, ставте вподобайку, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі на каналі Монетний двір.